Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Дітки, ось ми з вами і привіталися. А зараз запрошую вас на наше нове заняття.
До нас сьогодні на заняття завітала дівчинка, і звати її Марійка. Вона дуже хоче потрапити до дитячого садочку і дізнатися, чим там займаються діти. Ну що, розповімо їй? Найперше скажіть, який дитячий садок? Вірно, він великий та просторий. А чим займаються малюки у садочку? Малюють, співають, бігають, слухають казки та навчаються. А ще граються і радіють. І для кожної справи є своє відповідне місце. Ось це роздягальня, де дітки переодіваються, прийшовши з вулиці. Це ігрова кімната, в якій ви будете гратися різними іграшками, а за столами ви будете навчатися і їсти смачні страви. Навчатися співати і танцювати ми будемо у музичній залі, де також будуть проходити у нас різні свята та розваги. А це ігровий майданчик, де є гірка, пісочниця, столик і лавочки. Тут ми будемо грати різні ігри і радіти сонечку. Після прогулянки обов'язково потрібно мити руки. Це ми будемо робити у туалетній кімнаті, де у кожного з вас буде свій рушничок та мило. Відпочивати ви будете у ліжечках, і у кожного буде своє ліжко, подушка та одіяло. А хто ж наглядає за дітьми у дитячому садку? Тут працюють директор, вихователь та помічник вихователя, музичний керівник, інструктор з фізичної культури, двірник та кухар.
медична сестра, яка буде дбати про ваше здоров'я, і багато інших працівників, про яких ми будемо вивчати на інших заняттях. Ну що, малята, дізналися трішки більше про дитячий садок? А хто до вас сьогодні приходив на заняття? Вірно, це дівчинка Марійка. І Марійці сподобалося у дитячому садочку.
Наше заняття підійшло до кінця. До побачення! Bye-bye!